Доброго ранку, шановні гості та глядачі та підписники мого каналу. Пропоную вашій увазі чергове відео про сезон обрізки 2019 року. Розпочали ми буквально 2 дні обрізку. Підщепа мм106, схема садіння 5х2, 106 підщепа. Тут знаходимося в кварталах, де у нас імунні сорти. В даному випадку ось квартал 6. Сорти Лінда і Розела. Рік посадки 2013, підщепу ви бачите, 106. Їде ось у нас трактор Ловол Фотон 504 з контурним обрізчиком. Зараз будемо обрізати верхівку, верхню частину крони будемо формувати. І частково бокові гілки він прибирає. От. Як бачимо, один квартал вже обрізали. Висота плодової стіни десь 2,70-2,80. Одноярусна пальмета. Ось таке у нас формування крони. От. Обрізчик, бачите, працює в двох площинах. Верхні ножі ріжуть верхушку і бокові ножі круглі ріжуть збоку. От. На гідравліки. Ззаді у нас трансмісійне масло, гідроциліндр, тобто редуктор, звичайна конструкція. Ну, от. <clears throat> Контурний обрізчик фірми Ріньєрі, Італія. От такий він у нас. Зараз побачите, як от, виставляє на потрібну висоту. Зараз ми будемо регулювати. Ось показую я тракториста, що трошки нижче треба. От, дивимося, середня висота у нас десь 3-3,20, а нам треба десь 2,50-2,60, щоб обрізчик міг підійти, достати рукою ось до цієї висоти і також при зборі яблук, щоб було зручно збирати. Тобто нам необхідно десь 2,50-2,70 мати плодову стіну. От, якщо залишити верх необрізаним, перевантажується, дуже багато плодів і верхи лягають. Ось показуємо, щоб трошки нижче ще опустив, бо зависоко взяв. Трактор дуже хороший, Ловол Фотон. Мені подобається, економічний.
Ось така приблизно у нас буде висота. Після того, як трактор обріже, підійде обрізчик з секатором і скоригує верхівку, переведе на боковий конкурент, зробить все, що необхідно. От, тут частково він прибирає гілки, як бачимо, бокові. Ну, великої роботи він тут не робить. Збоку тільки частково прибирає гілочки. Вони будуть різатись на перевод. Ось на цю більш молодшу, так що збоку у нас все добре. От, в цілому, що дає ця контурна обрізка, у нас економиться час. Тобто не потрібні драбинки, не потрібні ніякі саночки, обрізчики працюють з землі, висока продуктивність праці і висота плодової стіни у нас однакова. От. Зараз ми налаштували контурний обрізчик, у нас вийшла висота десь приблизно 2,75. Для нашої конструкції саду це близько до оптимальної. От. В кого якісь запитання, пропозиції, задавайте. Буду радий вам відповісти. Дякую за увагу, гарних всім врожаїв, високих цін на фрукти. Всього самого найкращого. Дякую за увагу. До побачення.